Привіт! Мене звати Гліб Капустін і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу. Історія цього періоду – це захоплива оповідь про мужніх фермерів та успішних бізнесменів, криваву громадянську війну та формування нового американського суспільства. Скориставшись тим, що наприкінці вісімнадцятого століття Європу охопили затяжні війни, США стрімко розширили свою територію. Десь використали зброю, а десь гроші. Зокрема, у Франції придбали Луїзіану, а також змусили Іспанію поступитися Флоридою. Мексика, злякавшись багнетів американських військ, мусила віддати частину своїх територій. А ще не забуваємо про золоту лихоманку, Дикий Захід і сім мільйонів доларів, які коштувала Аляска. Апетити США зростали. тисяча вісімсот двадцять третього року президент Джеймс Монро проголошує принцип невтручання в європейські справи. Натомість Європа мала припинити подальшу колонізацію американських континентів. Доктрина Монро проголосила на весь світ «Америка для американців». Сама держава суттєво відрізнялася від європейських монархій. США – держава федеративна, де кожен штат мав певну самостійність. А це, погодьтеся, було досить прогресивно на той час. Очолював США президент, якого обирав американський народ. Цікаво, що система виборів від того часу не надто змінилася. Це свідчить про її успішність. Майже все політичне життя було зосереджене в Конгресі. Це щось на кшталт Верховної Ради, тільки складніше. Спочатку партій не існувало, зате клубів і гуртків за інтересами не бракувало. Це ускладнювало життя всім. З часом сформувалися політичні партії та утвердилась двопартійна система. Стоп! Це ж у Великій Британії дві партії. Збіг? Не думаю. На відміну від українських партій, американські суттєво відрізнялися одна від одної. Демократична представляла інтереси плантаторів півдня, заможних бізнесменів і частини робітників. Незважаючи на назву, вони прихильно ставились до існування рабства.
Опоненти демократів – представники республіканської партії. Вони дотримувалися зовсім інших поглядів. Більшість виступали за скасування рабства. Економіка С Ш А розвивалася так само швидко, як і політика. Промислова революція набирала обертів, вільні фермери працювали на себе, а в містах зростали численні заводи та фабрики. Потужний потік іммігрантів забезпечив країну вмотивованими та зазвичай кваліфікованими робітниками. І всі ці добровольці не сиділи на одному місці. Вони почали рухатися вглиб американського континенту. Це були часи сміливих ковбоїв, відважних шерифів, шукачів золота і бандитів, які без перестанку стріляли із зброї. У результаті експансії територія С Ш А суттєво збільшилась. Чому експансії, запитаєте ви? Та тому, що території, які відкривали новоприбулі, були домівкою для корінних американців – індіанців. В індіанців забирали землі та змушували деінде шукати кращої долі. Спочатку на них влаштовували полювання, а потім їх силою переселили до резервацій, територій, де мали проживати виключно індіанці. За межами резервацій їм заборонялося перебувати. Не в кращому становищі опинилися темношкірі раби. За американськими законами вони вважалися приватною власністю і не мали жодних прав. Рабовласник розпоряджався ними як хотів. Розлучав, продавав, обмінював, програвав у карти і міг позбавити життя без жодних докорів сумління чи відповідальності. Отже, що ми маємо? Країну з потужною економікою та сучасними технологіями, але водночас і країну, в якій як захищають, так і порушують права людини. Саме рабство спричинить низку подій, які сколихнуть усю Америку та матимуть вплив на світову історію. І йдеться тут про громадянську війну. У першій половині дев'ятнадцятого століття в С Ш А загострилося протистояння між півднем і північчю. Бідняки-трударі півночі проти джентльменів півдня.
Південь існував лише завдяки дармовій праці рабів. Звичайно, це дозволяло отримати високі прибутки, проте гальмувало розвиток економіки. Раби не були зацікавлені в праці, а їхні господарі, маючи дешеву робочу силу, у вдосконаленні сільськогосподарських знарядь. Для півночі рабство теж ставало проблемою. Через існування рабської праці оплата вільних робітників в Україні була вкрай низькою. Тому вони прагнули ліквідувати рабство. У середині дев'ятнадцятого століття суперечності переросли у військовий конфлікт між півднем і північчю. Приводом до початку громадянської війни стало обрання президентом Сполучених Штатів Америки республіканця Авраама Лінкольна. Чим же так не догодив Авраам? Справа в тому, що цей пан став символом американської мрії. Його шлях від лісоруба до президента надихав ледь не кожного американця, мігранта чи темношкірого раба. А оскільки Лінкольн був прихильником скасування рабства, він дуже не подобався плантаторам півдня. Після обрання Лінкольна президентом події стрімко розвиваються. Південні штати заявили про вихід із складу США та створення нової держави – Конфедерації Штатів Америки. Тому в історичній науці представників Півдня називають конфедератами. Війна спалахнула дванадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року після захоплення конфедератами форту Самтер. Президент не забарився із відповіддю, оголосив Південні Штати бунтівними та розпочав прийом добровольців до армії. Незважаючи на значну перевагу у військовій силі, перший етап війни федеральні війська програли. Чому так? Більша частина ресурсів справді зосереджувалася на півночі. Проте південь мав більше кадрових офіцерів і значні запаси зброї. Тож це додавало конфедератам впевненості, і столиця Вашингтон неодноразово опинявся в небезпеці. Самі ідеї рівності та братерства виявились у небезпеці, але чесний Ейб, таке прізвисько мав Авраам Лінкольн, знайшов вихід із ситуації. Він ухвалив два доленосні рішення.
Перше – це закон про гомстеди, тобто садиби. Це дозволило змотивувати більшість жителів півночі. Адже будь-хто, хто не воював за конфедерацію, міг отримати ділянку землі шістдесят п'ять гектарів на заході, сплативши за неї лише десять доларів. А це нічогенький такий клаптик землі, більший за Стрийський парк у Львові чи невеличке село в Черкаській області. Друге рішення – це звільнення всіх рабів. Ця звістка сколихнула суспільство. Десятки тисяч колишніх рабів почали переходити на бік С Ш А. Конфедерація втратила допомогу Великої Британії, адже англійська громадськість була проти підтримки захисників рабства. Це і визначило подальшу долю бунтівних штатів. тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року громадянська війна завершилась, але вона стала одним із найжорстокіших протистоянь дев'ятнадцятого століття. З обох сторін загинуло понад шістсот тисяч осіб. Проте цілі війни були досягнуті. Єдність країни зберегли. Плантатори-рабовласники втратили свій вплив. А тринадцята поправка до Конституції остаточно заборонила рабство. Президент Авраам Лінкольн не зміг насолодитися успіхом. Через кілька днів після завершення війни його смертельно поранив під час вистави прихильник конфедерації. З тисяча вісімсот шістдесят сьомого року розпочинається реконструкція Півдня. Зміни впроваджувалися примусово, скасовувалися конституції Південних штатів, конфісковувалися землі бунтівних джентльменів і передавалися безземельним американцям, зокрема і колишнім рабам. Поступово становище в південних і північних штатах вирівнювалося. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей! З вами був Гліб Капустін і це курс всесвітньої історії дев'ятого класу.